Так, істеричний момент. Ви будете того діда слухати, так він буде вам тут.
Ми дізналися, що вони розтягуються.
Що?
А ми
Як розтягнути?
ну, типу, що отако можна.
Чекай, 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 його треба більше натягнути. Ліля, ти знаєш, як Анабелька робить? Вона ходить довкола дерева, і ти так само зробила.
Дай.
Іди отак, во, отак, веди лінію.
Відійди.
О, добре так натягуй. Подивися. Ага, але ти не воно дуже грубе до дерева.
Але я щось попробую зав'язати.
Більше підтягніть його. Ну, напевно, нормально зав'язала, я не знаю. Куча вузлів мільярди.
Ходи. Ти то знаєш, як робити.
Ай, я не знаю.
Ну, в тебе получається, в тебе получається, як в моряка Попая.
Та я кучу вузлів просто намотала.
На. Давай, то ось треба отак. Головне потім розв'язати. Ну, це дуже вільно. Вільно.
Це нормально.
Ні. Дивися, зараз, ну давай, спробуй.
Просто включай.
Низько? Трохи низько. Отам низько. Ви за низько там взяли. Розмотай її, прицепи вище. А як ви думали?
А тут воно їздить, дивись, як широко. Тут взагалі воно не прив'язано.
Ну, добре. Та дай, куди ти то піднімаєшся? То вже занадто, вона не вилізе тако.
Ні, нормально вилізе.
Я роз... перемотати треба.
От його треба розібрати, бо воно за.
А ті нормально і так.
Ку-ку. Та нормально воно і розв'язується, я тобі скажу. В неї виходить і зав'язувати, і розв'язувати. То вже все, можна в Карпати відправляти. Давай я вище тримаю.
То то у вас занадто вже високо якось.
Нічого, один буде вище, один нижче, нічого страшного. В'яжи. Якщо що, можна трохи пустити там і так далі. О, та так ліпше буде, тут так файно буде, навпаки.
Давайте я буду пробником.
<laughs> Тоже мені пробник.
Мені себе не шкода.
Та ну. Ні, ну ви взагалі розжилися до таких гамаків.
Ми навіть не гуглили, як зав'язувати.
Капець.
У мене не виходить.
Нічого собі.
То Анабелька, Лілька, давай, ти вмієш?
Ні, я чуть-чуть.
Анабель там Христя не може зав'язати.
Зараз вона там зав'яже.
Та вона вже зав'язала.
У мене не виходить.
Я не знаю, як це зав'язано.
Чекай, бо тут дуже підлясно ба.
Треба розв'язати тут.
Перев'яжи, знаєш, другий раз перематую.
Може, це треба хоч ще кружочок навколо дерева зробити.
Давай я буду тримати. Давай, во, не в ту сторону. Не в ту сторону.
Все нормально, зараз все буде.
Ось зі всіх сторін буде грати.
<laughs>
Ти зави, занизько ти гамак. Треба я так перев'язати.
Я не буду перев'язувати.
Ліля, я тут, ні, там. Ліля, я тут перев'яжу. Я просто підніму тут.
А ну так, типа, ногою, ногою до дерева, як ти робила так.
Правильно?
Що? Якщо я впаду. Ладно, впаду. Ні, ну, в принципі, нормально. Бачиш, Саша?
Так.
Бачиш?
О, дійсно.
Що?
О, о, бомба. Мама Лейла. Бачите, яке ми файне місце знайшли? Ми.
Іди сюди.
Ну, ми. Ми. Ну, ми. Все, bye-bye. Я впаду.
Чекай.
Ні.
Нижче трошки. Давай. Давай. О.
Ну то вообще.
Фу.
А ми тут на лавочку.
Я піду на лавочку.
Ну це взагалі просто кайф.
Як для першого разу. Чекай. Ще її розкатай.
Просто кайф. Зараз на паль вилетить.
Обережно, дівчата, не, не дурійте.
Та ми спеціально шукали грубі дерева.
А ну, катайтесь, покажіться.
Ірка, вилізь.
Да. Везе.
Все, будемо тепер завжди на цих деревах.
Везе людям.
То якщо їх не займуть. Це тепер буде наша точка. Ну, може, десь буде ліпше, звісно. Але ми тут, коротше, весь парк обійшли.
Отам, во, до речі, найліпше. Отам, во, там, де такий, е, там, де такий синій і фіолетовий гамак, там найліпше.
Давай ми їм дамо одну таку штуку, напевно, ті менші. Чи більше давати? Які?
Ні, давай менше.
Там, де синій і фіолетовий гамак, там найліпше.
Отаку, а вам двом оце.
Кидай.
<laughs> На двох.
То давайте ми двоє сядемо, а ми собі.
До побачення.
Анабель, залазь до мене. А ні, давай я. Ні, давай я так.
Ні. До побачення.
Ну це взагалі.
Все, куди?
А ви сидіть на лавочці.
А раків ви нам дасте?
Ні.
Я собі приладнала. На гамачка.
Класно влаштувалися.